Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми знаходимося в гостях у мами, і я вам хочу показати, як тут розвиваються в неї орхідеї на стелажі. Також були питання про підсвітку на стелажі. Тут є три полиці, на кожній полиці є по дві лампи. Лампа денного світла біла і фітолампа. Всі вони зафіксовані одна напроти одної. Також тут стає картонки захист від того, щоб світло не потрапляло нікому в очі і не заважало. Дуже багато тут розвитку орхідей, коріння просто випирає з горщика, вже одразу дивлюся, кому тут треба робити пересадку, скільки треба докупити горщиків і кору. Треба буде наступний раз, коли я приїду, обов'язково пересадити деякі орхідеї, тому що вони ростуть як на дріжджах. Ось тут квітне меліса, подивіться, які цікаві квітки в неї в літньому цвітінні. Ось орхідея лілак, також така крапчаста красуня. Орхідея пінфламінго одна із двох. Тут орхідеї гарно зростають, готуються до осіннього цвітіння. Орхідейка Согоролекс одна і друга орхідея Согоролекс, тому що такої орхідеї багато не буває. Тут в мами в основному стоять орхідеї, які не квітують, або які квітують, то ви бачите, вони стоять на нижній поличці. Всі такі орхідеї пишно квітучі, ароматні, вона старається собі ставити на підвіконня, в неї там такого немає яскравого сонечка, і вона ними милується і вдихає приємний аромат. Ну, на жаль, не можна всі орхідеї розмістити на підвіконня в неї, тому частина квітучих стоїть тут. Дуже мені подобається, як все виглядає. Стелаж прям таки дуже змінився, коли ми додали підсвітку. Розвиток орхідей вражає. Все-таки були праві мої орхоколеги, що світло має головну таку місію в розвитку рослин. Тепер ось теж дуже хочу мати свій стелаж, тому що це максимально зручно, особливо коли в нас така страшенна спека насувається. Треба подалі тримати орхідеї від вікон і сонячних промінчиків. Ось такий у мене був сьогодні огляд, а більш детальніший по деяким цікавим орхідеям я буду додавати трошечки пізніше. Я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного дня і тихої ночі.